Всім мої дорогесенькі, дай Боже здоров'ячку. Що роблю довгими зимовими вечорами? Включаю камін і пікірую свою розсаду. Бачите? Отака краса в мене посходила. Зараз почну вам спочатку. Що скажу з свого досвіду? Січень місяць це ще дуже-дуже швидко. Кінець лютого, а найкраще березень. Тому що ми мордуємо і себе, і рослинки. Це має бути освітлення відповідне, це має бути температурний режим. Ну, але якщо того всього нема, тоді чекати більшого природнього освітлення, довшого дня. Бо інакше, бачите, в моєму випадку я так тримаю, щоб було видно, вже є невдачі. Отут. Це є моя шавлія. Шавлія діб, е, дібровна фіолетова. Схожість була стопроцентна. Моєму щастю не було меж. І що ви кажете? От що сталося? Моя думка, знаєте, яка? Тому що вчора я вже хотіла викидати. Просто я туди-сюди і я забулася. Оце все повністю лежало. Мертво лежало. І коли я відняла з підвіконника, де в мене воно про... прокльовувалося, ви дивіться, шавлія трохи відтверезла. Бачите, зазеленіла, вона стала жива. Ото, що лишилося, ті, тих пару рослинок, е, розсадинок, вони стали живі. Значить, що? Знизу батарея, зверху лампа, і їм, їй було загарячо. Звичайно, котел на другому положенні, то не є велика температура, бо на, на дворі тепленько, нема потреби газувати, гріти, але все одно цього забагато.
Ну, це моя така думка. Можливо, я щось говорю не так, але я кажу, я вчора відняла з підвіконника, і ви подивіться, який результат. Зараз я попробую її перепікірувати. Не знаю, чи мені вдасться. Можливо, ще би щось врятувала, бо без шавлії мені жити буде важко, бо це моя любов, це моя одна рослинка з бажаних, з найбажаніших, отак правильно. І як я буду жити без неї, я не знаю. Бачите? Отака історія. Тут в мене гайлардія червона, низенька. Вона не підписана, але я знаю, що є гайлардія. Було десять насінин, з десяти лишилося шість. І отих теж такі, каже одна знайома, підуставші. Це дійсно так. Вони підуставші. Але знаєте чому? Цей стаканчик падав з підвіконника на підлогу, тому що впала лампа, яка ось підсвічую нею, і е, е, здрулила е, цей стаканчик на підлогу. Так, ідемо далі. Отут у нас рудбекія. Мені, знаєте, рука дребежить. Барви осені і рудбекія Чері Бренді. Це дві рудбекії. Чері Бренді то є оцей е, червона і оця е, барви осені, це е, низькоросла. Е, це низькоросла. Бачите, я так поділила, а тут трішки збризну. А тут жовта і серединка така коричнева має бути. Ну, одним словом, класна. Я не знаю, може постараюся поставити вам фотографії, але не знаю, чи я це подужаю. Одним словом, отака краса. Бачите? Тільки переживаю, щоб не сталося так, як із шавлією. Дуже-дуже переживаю. Тут моя, мої люпини. Е, земля із городу, руки свербіли, і я не могла дочекатися, щоб я пішла, купила землі. Висіяла, і ви подивіться, вже є третій листочок. Це білий люпин. Я вже тут трішки пікірувала. Бачите, з тої сторони нема, то я вже трошки перепікірувала.
Е, вже всюди майже третій листочок є, бачите. Кидала я по дві зернинки, бо насіння воно досить таке е, крупне, але тут повиходили тільки по одному. Зараз я вам покажу червоний, знову повторююся, то є білий, отут два вийшли, отут тільки вийшли два, бачите. А всюди по одному. Але нічого, на перший випадок буде. Тут так само земля з городу, але подивіться, яка різниця між тим і тим. То є червоний люпин, вже забула, чи я казала. Тут і тут майже посходили, ну, дуже багато зійшло по два. Бачите, тут два, тут два, тут поки що один, тут один це бур'янець, я думаю, тут два, тут один, коротше, зараз, тут два, тут два, тут один. Ну, в основному тут по два вийшло, так як я кидала, так і зійшло. В чому різниця, я не знаю. Я нічим не обробляла, не обеззаражувала ні це, ні це. Але бачите, який результат тут, а який тут. Моя думка, що тут коробка вища. Тут, бачите, від торта, а тут вона не нижча. Можливо, в тому проблема, бо люпини мають дуже-дуже великий корінь. Довгий. Можливо, в тому проблема. Не можу знати, не можу е, запевняти, але ну, при, підкрадається така думка. Отут, бачите, ще не зійшло нічого. Тут вже земля покупна, тут е, агератум, тут панстемон наперстняколистий, е, тут ще нема сходів. Йдемо далі. Отут у нас ехінацея. Дребежить мені рука і, бачите, один то один рядочок. Червона ехінацея. Тут ехінацея два рядочки. Отак, два. Е, оранжевої. І тут суміш ехінацеї. Ехінацея низенька, тут, тут суміш. Три рядочки мало би бути, але тут теж погані сходи. Ну як погані, бачите, ото тільки-тільки що зійшло. П'ять хвилин назад. <laughs> Тільки що. <laughs> Вилізло. Як я взяла е, телефон у руки і хотіла насіння себе оправдати, <laughs> що не так все погано, бачите? Навіть насіння працює на мене. Отакі. Ну, тут хіба по два листочки, тут, тут ще пікірувати рано. Одним словом, такі в мене посіви. Я маю ще цілий ящик, е, але там ще нема що показувати. Тепер так, коли я висівала, тут я висівала, я не записувала, але я пам'ятаю, десятого люпини. Тут білий, тут червоний, я висівала десятого січня. Е, звичайну землю з городу. Отут купну землю я висівала оце все. І це, що ще там я не показую, бо там нема що показувати, це все я висівала дев'ятнадцятого січня. Бачите, різниця отут і отут. Різниця велика, але великий і проміжок часу між посівами. А отут і отут не дуже й велика різниця. Ну, я кажу, я, моя думка, що хіба нижчий лоточок, можливо, корінь, корінчики там, не знаю, затісно йому чи що, не знаю. Чому така різниця? Бачите, яка велика різниця. Одним словом, зараз сідаю біля каміну, сідаю, буду грітися і буду, у нас трошки похолодало, не трошки, досить похолодало. І буду пікірувати люпини. Буду пікірувати отой маленький, хоча е, краще отой би перепікірувати, але по тій причині, може би, отой трішечки виправив ситуацію в іншій землі. Ну, не так в землі, бо я кажу, між землею то земля тут ні до чого. От бачите, тут такий, а тут такий, знову вже повторююся не вперше. А знаєте, може, щоб коріння мало більш, ну, більшу глибину стакана візьму і щоб було вільніше корінчикам, отак скажу. Значить, отаким я буду, буду займатися нині. Тішуся, то це все поставлю назад, просто хотіла вам показати. Ну, а тут я дуже-дуже хочу шавлії. Я маю там три кущика. Я навіть е, вкоріняла, я навіть там понасівала на, на квітнику понасівала свого насіннячка.
Не знаю, чи там щось зійде, бо я дуже-дуже хочу шавліку. Але як оці волосинки я зараз маю перепікірувати, я навіть не знаю. Та я кажу, навесні інакше. Батареї вже не гріють, день довший, ніч коротше, не треба підсвіток, не треба нічого. І... Ну, але що, це для мене буде урок. Не знаю, як я то маю пере... перепікірувати ті волосинки, ну то взагалі. Отак я показала вам, відзвітувала свою красу. Я і на вулиці люпин посіяла, просто так в землю, по типу під зиму. Але я його висівала. Та як висівала? Та висівала е- десятого, так само, як, у, як сюди, у лотки. Так я сам висіяла на грядку квітник. Отакі. Одним словом, гарних вам сходів, квітування в подальшому. Всі бувайте здоровенькі і моє вам щире па-па, па-па.